Що, як вам вдома?
Не верится, честно. Не верится вообще.
Рідним подзвонили вже?
Да, Женя набрал только что.
Як вони, довольні?
В шоке.
<laughs> Як відчуття?
Даже еще не знаю, честно.
Вітаємо вас вдома, хлопці.
Дякую. Дякую.
<laughs> Давайте, тримайте.
Розкажіть, будь ласка, з якої ви бригади, як ви потрапили в полон, коли потрапили?
Е, двадцять двадцять другому році Маріуполь, частина триста п'ятдесят сім Нацгвардії, дванадцята бригада. Що я ще хочу сказати, що наших дуже багато хлопців там з нашої бригади в полоні зараз. Дуже хоро-, дуже хочу, щоб поміняли їх. Багато побратимів.
Скажіть, будь ласка, як взагалі сьогодні відбувався обмін? Чи знали ви, куди вас везуть? Як це все відбувалося?
Ні, нам нічого не сказали, тільки тоді, вночі. Вночі, прошлої ночі сказали. Ви на обмін.
Тільки діліться, да, будь ласка. Тримайте.
З якого, ще раз скажіть, з якого числа ви були? Ви виходили з Азовсталі?
Ми теж привезли.
Як вас звати?
Ми забрали в них.
О, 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 а можеш ще раз показати, будь ласка? Дякую. Як зберегли взагалі його?
А?
Як його зберегли? Покажи, будь ласка.
А в рукаві ось.
Блін, кайо.
Ми його ось так поклали.
Просто кайо.
Та ні, я не курю.
І вони не знайшли. І такі ж.
Також привез. Разрешите, чтобы покурить. Рідненький забрав.
Розкажіть е, про цей е, прапор, типу.
Как я его привез?
Так.
Я его привез в кармане здесь. Порвал его, ну, нашел. Зачем им там оставлять его? Рідненький наш прапор вернув додому, на Україну.
Е, які відчуття взагалі в тебе?
М, Как сказать правильно? Их, ну, блин, я не могу найти, правильно подобрать слова даже как.
Незалежності України!